А чого у вас руки трясуться? Ви нервуєте?
Ви працівник міліції?
Я вам уже все сказал.
Ви нам нічого не сказали. Повторіть, будь ласка, якщо ви що сказали.
Я вам уже все сказал.
Будь ласка, скажіть, стояти на цьому перехресті важливіше, ніж реагувати на звернення громадян?
Я вам уже все сказал. Я вам уже все.
Ви не відреагували на звернення громадян.
Ви є при виконанні службових обов'язків.
Більше того, один, е, так скажемо, з ваших товаришів, який також був у міліцейській формі, мав дві зірки, більше того, втік, озираючись від нас, від громадян, які до нього звертались. Слід розуміти, що ви старший по рангам.
Подожди, пожалуйста, не видно маршрут.
Чому ви не реагуєте на звернення громадян?
Я розумію, що маршрутка важливіша за звернення громадян. А чому ви не на зупинці? Що міліція у нас порушує закон про громадський транспорт?
Правопорядок. Правопорядок.
Ви сідаєте на не на зупинці. Можна подивитися. Де зупинка, а де стоїть міліціонер? Він стоїть прямо на перехресті.
Що, давай. Відре- Будь ласка, відрекомендуйте. Ви знаєте закон України про міліцію? Чи є ви міліціантом? Від- Відрекомендуйтеся, будь ласка, я громадянка України і хочу, щоб від- ви відрекомендувалися. Я звертаюся до вас, будь ласка, ви могли б відрекомендувати?
Я вам уже все сказал.
І на якій підставі ви носите форму міліцейську?
Так, чому ви відмовляєтеся відповідати громадянам України? І чому ви ходите посеред міста в міліцейській формі, в якій міліціонер? Не реагує.
Угу.